Мати на даний час, ну, на дану цю хвилину я, ну, я ні з ким
А хто керує правим сектором на сьогоднішній день?
Ну, офіційно у них керівник це є Василь Лабайчук, але його немає, і останні дні ми його не бачили.
Ну, просто вчора на вічі закликалося, щоб брати зброю. І
Іван Сута є їхнім глашатаєм.
Ось, тому цей заклик взяти зброю в руки, це теж якась би була провокація.
Вчора на віче ми, ви як чули, у нас єдиний заклик був — це мобілізація людей на Київ, те, що від нас потребував Київський майдан. І приблизно по часу, як ми скоригували від 18-ї години, щоб відправляти автобуси і щоб вони доїхали до, ну, приблизно, це якраз був той час, який нормально витрачений на дорогу доїзду до столиці і до Київського майдану, щоб забезпечити людей. Бо наші друзі, які з Києва на зустріч виїхали до Житомира, ну, на Житомирську трасу, практично до Житомира, де була заблокована дорога, був в'їзд, вони готові були своїми автомобілями перевозити по 10, по 5, по 6 чоловік, ну, тобто скільки годин. Ну, таким чином пішки переходити ці кордони міліціонерів і їм протистояти. Ну, виїхали ми трошки пізніше.